Зранку наступного дня я вирішив перевірити на холодну, тобі ж так сказати, як вона себе поведе на злив. Я поставив знову свої колби на злив на кожну форсунку, під'єднав напряму другу форсунку. І моє здивування. Я повернув ключа, машина завелась, я швиденько вимкнув її, заглушив, вийшов, подивився, друга переливала все одно. Потім я взяв, це все зібрав до кучі і знову зібрав оцю систему для промивки з тим промивочною рідиною. Так, як бачимо, у нас ось зворотня лінія йде через фільтр, зливається в півторушку. Дно вирізане, то що там конус і буде якби вироблятися максимальна рідина. І вихід у нас пішов-пішов на вхід до насосу. Завів таким чином. І це вже зараз буде, там вже досить мало тої рідини. По п'ять хвилин я заводив, вже п'ять разів заводив, п'ять хвилин працювала, двадцять хвилин перекур. Зараз пробуємо шостий раз. Заводимо, попрацюємо. Але, на жаль, стукіт нікуди не пішов, не зник. Так, пробуємо завести. Все, ось бачимо, машина завелась. Скільки там часу? двадцять дві хвилини. Мабуть, це останній раз. Так що хай випрацьовує всю рідину. Дивимося, ось злив. Там десь грам п'ятдесят залишилось. Двигун працює, я б сказав, відносно м'яко, тільки троїть видно. Його трошки підковбасює і троїть за рахунок цієї форсунки. Дуже шкода, прийдеться розбирати, витягувати форсунку, розбирати і дивитися, що там з тим з клапаном. Може, щось вийде. Це вже може буде відео наступного разу.